Флангу. Маліновський гарно приймає м'яч.
Маліновський максимально мотивований, тому що зараз в збірній він не отримує місця в основі. І ось тут довга передача від Мудрика на Коноплю. Юхим Конопля. Простріл, небезпечний гол! Збірна України зрівнює рахунок. Роман Яремчук! Ну, тут е, одна команда намагалася зберегти рахунок, інша зрівняти. Вдалося зрівняти саме українцям, і вони йдуть вперед. Ну і склад зараз саме під атаку. Не...
Яремчук навішує!
Гол!
Артем Довбик! двадцять, вісімдесят восьма хвилина, два один на користь збірної України. Флангу. Маліновський гарно приймає м'яч.
Маліновський максимально мотивований, тому що зараз в збірній він не отримує місця в основі. І ось тут довга передача від Мудрика на Коноплю. Юхим Конопля.